Всім привіт! З вами Iryna. Сьогодні ми завершуємо підручник Oxford Word Skills Basic Level уроком за номером 80 під назвою I can use get. Я можу вживати дієслово get. Наступного разу ми пишемо контрольну і переходимо до наступного рівня Intermediate Level. Переходимо до нашого останнього заняття, крайнього заняття. Бачимо, що це заняття складається тільки з одного розділу, і перед нами 6 дієслів, до яких синонімом є дієслово get. Тобто замість оцих всіх дієслів ми можемо вживати get. Теперішня форма дієслова get, минула got. Третя колоночка також буде got. В американській англійській це gotten. Перше значення arrive at – прибувати кудись. We got to London at 6. Ми прибули до Лондона о 6. Друге значення дієслова get – receive – отримувати. I didn't get a visa. Я не отримав візу. Третє – become – ставати. It's getting hot in here. Тут стає спекотно. Четверте – buy. I got this watch last week. Я купив цей годинник минулого тижня. Obtain – отримувати. I have to get a job. Я маю отримати роботу. І останнє, шосте значення – travel by – подорожувати чимось. Let's get the bus. Давай поїдемо автобусом. Давай будемо подорожувати автобусом. Значить, get має значення arrive at, receive, become, buy, obtain, travel by. Spotlight. Get. Get is a very common verb in spoken English. It has many meanings, and you need to write down new examples when you meet them. We don't use it a lot in formal written English. Get – це дуже типове дієслово у розмовній англійській, розмовній. Воно має багато значень, і вам треба записувати нові зразки, коли ви їх зустрічаєте. Не зразки, а приклади. Ми не вживаємо часто дієслово get у офіційній письмовій англійській. Тобто це більш розмовний варіант. Переходимо до виконання вправи 1. Трішечки ось так.
Rewrite each sentence with the correct form of get. You will complete column 3 in exercise 2. Перепишіть кожне речення правильною формою дієслова get. Ви доповните третю колоночку у вправі 2. Давайте відразу глянемо вправу 2. Cover sentences 1 to 8 in exercise 1. Look at the sentences you wrote. What does get mean in each one? Write your answer in column 3. Закрийте речення з першого по восьме у вправі 1. Подивіться на речення, які ви написали. Що означає дієслово get у кожному з цих речень? Напишіть його у третій колонці. He gets angry if you're late. Він розізлиться, якщо ти запізнишся. Він стане злим. Get у даному випадку це become – ставати. Іншими словами, he becomes angry. Зрозуміли, що робимо. Інструменти і виконуємо. Приклад. He becomes angry if you're late. Нам же це написали, і тут у нас було слово become. Нічого ми закривати не будемо, ми будемо відразу все писати. Перше. Did you receive my message? Ти отримав моє повідомлення? Іншими словами, ми питаємо: Did you get my message? А я буду отак писати тут get. А тут буду обводити, щоб все не писати. Ось замість receive ми написали get. I must buy some new clothes. Або I must buy some new clothes. Обидва варіанти вимови слова одяг правильний. У цьому реченні ми buy змінюємо на get. Секундочку, випущу. I must get some new clothes. Текст. Get. We arrived home late last night. Ми прибули додому пізно минулого вечора. Arrived буде got. Тут ми пишемо got, а основна. А що я пишу? <laughs> Не так. Трішечки не так я зробила. Тут у нас буде get, get, тут got, тому що ми бачимо past simple, тому і get у нас також буде у past simple. А ось тут ми маємо писати receive. Тут у нас буде buy. А тут у нас буде перша слово, форма дієслова arrive.
Далі. It's becoming cold. Стає холодно. Замість becoming ми вживаємо getting, тому що це у нас present continuous is і закінчення ing, тому тут буде getting, а замінює воно слово become. Become – основна форма дієслова. І обведемо його. Наступне. I received three letters today. Я отримав три листа сьогодні. Отримав замінюємо на минулу форму для get. Це буде got. I got замість I received. А перша форма receive – це receive. Далі. Where did you buy that bag? Де ти купив ту сумку? Buy змінюємо на get. І тут буде get, а тут буде buy. Не дивлячись на те, що у нас у реченні past simple, ми все одно дієслово get пишемо у першій формі, тому що did забирає минулу форму. Обводимо і далі. He needs to obtain a job. Йому треба отримати роботу. Obtain. Це також get, це у нас інфінітив, тому що після need. І тут пишемо obtain. І останнє восьме. Do you want to travel by train? Ти хочеш подорожувати потягом? Замінюємо travel. Це буде також get the train або get a train, тому що після get ми by не вживаємо з транспортом. Get a або the train. І тут у нас буде travel. Є, виконали. Очищуємо і виконуємо вправу 3. Це, до речі, заключна вправа.
Complete the sentences in a logical way using get. Доповніть речення логічно, вживаючи get. Цю вправу ви виконаєте самостійно. Давайте подивимося на приклад. There weren't any buses, so we got the train. Не було автобусів, тому ми поїхали потягом. Ні, давайте виконаємо разом. Можна сказати we traveled by train, а можна we got the train. Перше. Do you want to walk or ти хочеш піти пішки чи поїхати автобусом? Get a bus або get the bus. Давайте візьмемо the. Get the bus. А давайте і е. Тут недовго писати. Є. Іншими словами, do you want to walk or travel by bus? Друге. What time did you... У котрій годині ти, ну, наприклад, повернувся додому? Get home. Дістався домівки. Іншими словами, arrived home. Тут у нас get замінює arrive. Третє. Those shoes are lovely. Where did you? Ті туфлі гарні. Де ти їх купив? Get them. Іншими словами, where did you buy them? Четверте. Could you close the window? Не міг би ти зачинити вікно? It's стає холодно. It's getting cold. Іншими словами, it's becoming cold. П'яте. I must go now. It's я маю іти зараз. Стає пізно. Знову it's getting late або it's becoming late. А тепер мені треба котика запустити сюди, бо він тепер хоче назад. Шосте. She sent me an email, but I didn't. Вона відправила мені імейл, але я його не отримав. Get it. Або I didn't receive it. Get it.
До речі, я цю тему вже пояснювала у плейлисті Test English. Якщо я не помиляюся, на рівні А2, а можливо і А1, не пам'ятаю, я вам його закріплю у кінці цього відео. Можете перейти і там ще попрактикувати вживання дієслова get. Далі, сьоме. I need a map of the town center. Where can I? Мені потрібна мапа центра міста. Де я можу її купити? Where can I get? І щоб не повторюватися з мапою, беремо слово one. Where can I get one? Where can I buy one? Замінюємо дієслово buy. І останнє восьме. I have to be at the cinema in 10 minutes, so I'm going to... Я маю бути у кінотеатрі через 10 хвилин, тому я збираюся їхати автобусом або також ми можемо сказати їхати на таксі, взяти таксі. Get a bus або get a taxi. Get a taxi, щоб було швидше на таксі. А можемо і bus сюди додати, можливо, комусь близько і не треба таксі. Іншими словами, I am going to travel by bus, to travel by taxi. Є. Очищуємо і дивимося на контрольну, яку ми напишемо наступного разу. Review language. Контрольна у нас буде за розділом мова. Бог ти мій! Що за жахи дають нам у контрольній роботі? Будемо розбиратися, що за вбивство. Це, мабуть, стан, коли завершив підручник. Все, мене вбито. На цьому я з вами <laughs> прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті на написанні контрольної роботи. Повторіть розділи з, забула я з якого, 72-го, мабуть, подивитесь по сьогоднішнє заняття і напишемо контрольну роботу. На цьому я з вами прощаюся. До побачення!